Друге, що надзвичайно хвилює українських громадян всіх, це девальвація гривні, це обвал курсу гривні, грабунок серед білого дня. Людина нормальна за все життя не заробить стільки, як Гонтарєва за день заробляє на обвалі курсу гривні на скачках, коли за останній тиждень на дванадцять відсотків девальвувала гривня. Це вкрадені зарплати, це вкрадені пенсії, це вкрадені заощадження. Тому фракція Радикальної партії вимагає завтра до парламенту Гонтарєву зі звітом. Зі звітом. Чому валиться гривня? Хто заробляє? Чому в Нацбанку величезна корупція? Чому минулого року ліквідовано шістдесят банків, сьогодні фонд гарантування вкладів має ліквідного майна на триста сорок мільярдів гривень? Як воно те майно розпродується? Хто його розтягує? Чому валять гривню? Хто обкрадає людей? І хто в цьому винен? Ми вимагаємо Гонтарєву зі звітом. Хочу нагадати, ще другого нуль третього п'ятнадцятого року ми зареєстрували проект постанови двадцять два сімдесят один, звернення до президента Порошенка щодо невідкладного направлення до парламенту подання про звільнення Гонтарєвої з посади голови Національного банку. Рік пройшов. Ви тримаєте цю злодійку на посаді. Влада тримає цю злодійку на посаді, тому що комусь вона кращий банкір всіх часів і народів. Да, кращий у тому, як красти треба. То тут ще попробуй знайти їй кращого фахівця. Людей обкрадати. Тому ми вимагаємо відставки Гонтарєвої, а перед цим її звіту щодо діяльності на посаді голови Національного банку.